Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас на виконання Шкода TCI 2011 року випуску з об'ємом двигуна 1,8 бензин на передньому приводі. Автомобільчик офіційний, купувався в Україні. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі за 7990 доларів. Автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, 17 легкосплавні диски нові. Автомобільчик в гарному технічному стані, без пошкоджень, без підкрасів, має незначні елементи корозії, тонований по кругу, кузовий хетчбек, в доглянутому стані. Переходимо до заднього ряду сидінь. У нас зустрічає великий текстильний диван, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без п'ятин, без підкрасів. Маємо два підголівника для пасажирів, стоять нові евоковрики, склопідйомничок, без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісло без пошкоджень, без підкрасів, без п'ятин. Маємо склопідйомнички, механічну шестиступеневу коробку передач, штатну мультимедію, кондиціонерчик. Нагадую, таке авто можна придбати у нас на філіалі за 7990 доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.